Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Слова відомої козачки написала поетеса з Чернігова Надія Галковська. Перша пісня прозвучала під час просвітницьких походів селами і містами Чернігівщини «Дзвін 90». А створив музику для неї композитор Микола Збарацький. З його ж легкої руки караоке полковник, що був у вірші, став синьооким. І почалося життя пісні.
З тих пір вона гуляє, дякуючи, звичайно, Царство Небесне Раїсі Панасівні, вона гуляє по Україні. За кожним столом я чую цю пісню. І мені дуже приємно, що вона пішла, все-таки дякуючи Раїсі Панасівні. Тому що якби хтось інший заспівав цю пісню, вона могла б просто лежати у столі і так далі. Тобто Раїса Кириченко її винесла на своїх крилах, як і багато моїх пісень.